Дорогі браті і сестри, сьогодні ми чули історію про те, як Христос зцілює двох сліпих людей, які, почувши, що Христос йде попри них, почали кричати голосно: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас». Перед цим Христос зробив кілька чудес, і вони чули, що цей праведник творить багато чудес, як той, хто має віру. І вони дуже бажали, щоб Христос їх зцілив. Перше, вони визнають, що цей Ісус, який тут проходить, проповідує в Ізраїлі, вони визнають Його за Месію, за того Месію, якого пообіцяв Бог прислати в Ізраїль для спасіння ізраїльського народу. І вони вірять в це, і тому вони говорять, що Ісусе, сину Давидів, помилуй нас. Тому що вірування в євреїв було, було що Месія, Спаситель, прийде саме з коліна Давидового. Тому вони цим визнають якби його е, місію, його вибранство. Христос, коли зупиняється, вони підходять до нього, Він каже, чи віруєте, що я можу вам це зробити? Коли вони відповідають, так, Господи, то Він, доторкнувшись до їхніх очей, говорить, нехай по вірі вашій буде вам. І вони прозріли в ту ж мить. Це Святе Писання нас повчає всіх християн. Воно актуальне і сьогодні. Чим? Тим, що дуже часто ми знаходимося в невіданні, в сліпоті духовній. Хоч всі ми маємо очі фізичні, бачимо фізичні тіла, предмети і так далі, весь світ фізичний бачимо, але дуже часто ми не бачимо духовності, ми не бачимо дії, ми не бачимо слави Божої в нашому житті, того, що роблять. Взагалі це нерозуміння, ми не розуміємо. І оце бачення духовне або розумове бачення. І дуже важливо, щоб ми мали відкритими ці очі наші духовні, щоб ми бачили в нашому житті дію Духа Божого, дію сили Божої, Бога в нашому житті, бачили і розуміли, що цей світ створив Бог, що так, як написано в Святому Писанні, так воно і є. Що Ісус Христос, будучи Богом, втілився, став людиною, прийняв оце людське тіло гріховне, і яке обожествив, привів його до спасіння. І це ми маємо розуміти. Але дуже часто очі наші засліплені, затемнені, закриті від розуміння Святого Писання. Тому що відкриті наші були очі духовні, маємо читати Святе Писання. Воно нам пояснює, ми починаємо більше розуміти. І ми е, Як ось блудний син, коли жив далеко від батька свого, він, опам'ятавшись або прозрівши, зрозумівши. Ось це важливо в нашому житті, щоб ми багато чого розуміли. Ми дуже часто не хочемо розуміти Божої благодаті, любові, як діє любов. Ми читаємо Святе Писання, і гордість дуже часто закриває нам на очевидні речі, про які Господь говорить, що хто любить мене, той дотримуватися моїх заповідей буде. І ми дуже часто читаємо Святе Писання, але починаємо мудрствувати, говорячи, що це стосувалося того часу, це були апостоли, святі, в них якась була особлива якась сила, якась благодать інша, ніж може бути в нас. Ми не можемо таке мати. Тобто такого роду виправдовування ми собі знаходимо, щоб чинити гріх, або виправдовувати свої пристрасті, не каятися в них, не відвертатися від цього зла, а навпаки виправдовувати. І це засліплює наші очі. Ми не розуміємо, ми не бачимо. Ось коли ми читаємо Святе Писання, ми починаємо розуміти. Якщо вже є в нашому житті гордість, якісь гріхи, пристрасті затемнили наш, нашу совість, наш розум духовний, маємо сповідь причастя, каємося в своїх гріхах. І тоді ми очищуємося, і коли благодать Божа торкається нас, як Бог торкнувся цих двох сліпців, вони прозріли фізично, а ми прозріваємо духовно. Ми починаємо більше розуміти. Згадаємо апостолів, які до того, як зійшов Дух Святий на них, вони не розуміли Слова Божого. Вони не розуміли про те, що говорив їм Христос Бог. Але написали Святе Писання вже після П'ятидесятниці, після того, як Дух Божий торкнувся їхніх розумів, їхніх сердець. Саме коли ми сповідаємося, каємося в своїх гріхах і причащаємося тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, Бог нас очищає, наш розум і наше серце. І ми прозріваємо духовно. Тому <clears throat> ці сліпці фізичні, вони бачили Христа Месією духовно, вони розуміли, що це є Месія. Хоча і були фізично сліпі. А на відміну від них, фарисеї, які були, які читали Святе Писання, які знали його дуже добре, які мали очі фізичні, могли прочитати, могли бачити все, але вони, в них гордість засліпила їхні очі духовні. Вони не бачили Христа, вони не бачили Ісуса, що Він був Месією, що Він був Христом, і тому його і засудили. Тому не будьмо як фарисеї, що читаючи не розуміємо, і в гордості своїй закриваємо свої очі. А будьмо як ці сліпці, просимо Бога прощення, щоб Він торкнувся наших розумів, наших сердець. Господь обов'язково відкриє нам Розум для розуміння Святого Писання. Звичайно, що якщо ми будемо його читати. Ось тому нехай сила Божа, благодать Божа, Дух Божий торкається наших розумів, наших сердець, щоб вони були світлими, чистими для розуміння Слова Божого, щоб ми знали, куди ми йдемо, що ми християни, ми йдемо до Царства Божого, до спасіння, по шляху, якому, який відкрив нам Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в п'ятницю у нас припадає свято велике, винесення чесних животворящих Хреста Господня на середину храму, також братів Макавейських, в народі кажуть, першого Спаса, нерукотворного Спаса Ісуса Христа.
Коли?
В п'ятницю, тому служба в нашому храмі розпочнеться в одинадцятій годині. Буде служитися свята Божественна літургія. І після служби, після літургії буде освячена зілля. Так у нас заведена така традиція християнська, що ми приносимо квіти, зілля до храму Божого для освячення водою і для споживання, для того, щоб воно нам послужило на користь душі і тіла. Так, і в неділю, на наступну неділю, як завжди, на одинадцяту годину свята Божественна літургія. Так, хотів ще би повідомити, що кожної середи в ен це ка «Зустріч» в нашому місті Переяславі ми читаємо і вивчаємо Слово Боже. Тому, хто бажає бути свідомим християнином, розуміти, мати очі відкриті до розуміння Святого Писання, тому приходимо о вісімнадцятій годині в середу в ен це ка «Зустріч», там читаємо і вивчаємо Слово Боже. Таке питання. Всім дякую за спільне богослужіння, нехай Бог всіх береже, благословляє.